Слава Богу, браті і сестри, за цю чудову можливість знову бути в домі молитви, прославляти Його святе ім'я, мати насолоду від спілкування з нашим Господом, мати насолоду від спілкування один з одним. Я прочитаю дії святих апостолів з першого розділу. Першу книгу я був написав о Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними живий із засвідченнями багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: ви чули від мене, Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька днів. А вони, зійшовши, спитали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлові? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його з-перед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них. Та й сказали: Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, якщо Він на небо. Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму на віддаль дороги суботнього дня. А прийшовши, увійшли вони в горницю, де перебували Петро та Іван, та Яків та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зелот, та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його. Амінь. Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, вона є теж надзвичайно велика і важлива подія, і дуже важливо, і дуже правильно, і дуже добре для нас, християнин, що ця подія також написана в книзі Святого Писання. Тому що Ми святкуємо народження Христове, ми святкуємо Його смерть, Його воскресіння, але Вознесіння, воно дуже важливе також знати, розуміти, і вона є великою підпорою для нашого свідоцтва, для нашого укріплення в вірі. Діло в тому, що різні релігії, навіть різні віроісповідання, вони по-різному, може, розуміють, що стається з людиною, куди вона йде після смерті. Я думаю, що, може, і ми, і між нас навіть нема однієї думки. Но якщо, якщо би не було написано про Вознесіння в Слові Господньому, якщо би нам ясно не було відкрито подія Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, то нам на, насправді було би тяжче свідчити про Господа нашого Ісуса Христа. Тяжко було би, тяжче було доказати, що Ісус Христос, Він є живий, що Він перебуває по правиці Господа, Творця неба і землі, самого Бога. Тому що Ісус Христос сказав, що я піду до Отця. І якщо би не було написано в Слові Господньому про Вознесіння, то як би ми могли доказати людям тим, що не вірять в Ісуса Христа, не вірять в Слово Господнє, що справді Ісус Христос, Він є на небі і Він сидить праворуч Отця Небесного, Творця всього видимого і невидимого. Так би було більше спорів, так би другі релігії, віросповідання, вони піддавали під сумнів наше євангельське вчення. І тому нехай Господь дасть нам повне розуміння і велику радість від того, що Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, воно є в Слові Господньому, і воно ясно відкрите для нас, і про це ми святкуємо, про це ми говоримо кожен раз, коли нам необхідно це слово для підкріплення. І так як я прочитав це з Дії святих апостолів в першому розділі, тут, від, кроме Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа, декілька ще думок я скажу перед нашою молитвою, котрі є важливі також в нашому християнському вченню, так як все Слово Боже, воно живе, воно нам потрібне для нашого спасіння, для нашого натхнення, для нашого святого життя. І ті думки, і ті характеристики християнської науки, які нині записані в діях святих апостолів разом з Вознесінням, я хочу нагадати нам перед нашою молитвою. В першому вірші ми знаємо, що дії святих апостолів він написав Лука. Він також написав Євангелії від Луки, яку ми читаємо. То ці дві книзі написав євангелист Лука. І я хочу застежити, що і як в Євангелії Луки він написав цю книгу для Теофіла, так само і книжку Дії святих апостолів він написав до Теофіла.
Як ми знаємо, що Лука, він був врачом, і на той час говорять, що врачі, вони не були в такому становищі, як тепер мали свої бізнеса. Вони в основному працювали при дворі якихось багатих людей. І завжди, і може, може, може бути таке, що Теофіл був його паном, тому що він його таким високодостойним називає в Євангелії до Луки. І ми бачимо, що е, ми можемо зрозуміти, говорять, що він, мабуть, що був врач, врачом у Теофіла багатого, і він, коли Теофіл дозволив його, відпустив, щоб він проводив час, щоб він узнав про вчення Ісуса Христа, щоб він пройшов життя з апостолами. І ми бачимо, що Лука написав ці дві книги для Теофіла. Коли Лука, я хочу таку думку з цього висліва виразити нам, поділитися, що коли Лука писав ці два листи до Теофіла, він ніколи не думав, що це колись буде частиною Біблії. Його думкою, його честю, його, можна сказати, довгом було те, що він хотів донести до свого возлюбленого, до свого, можна сказати, пана Теофіла ту істину про Ісуса Христа, яку він пережив, з яку він знав, і він, його ціллю було донести це все тільки до однієї людини. Це був на той час, та навіть і на цей час, е, трохи великий труд, тому що книги вони писалися на кожаних свитках в основному, і вони коштували, і то брало багато часу. І ми бачимо, що ціллю Луки було написати ці дві книги тільки до однієї людини. І його труд переріс в те, що його ці два листи, вони стали частиною Слова Господнього. І скільки людей через ці дві книзі вони пізнали істину Господню, вони прийшли до Господа, і які великі чудні діла через ці дві книги, через ці дві книзі подано нам. І все почалося з того, що він хотів послужити одній людині. Така думка, дорогі браті і сестри, що да, служіння є різні, є служіння, де ми служимо, де служителя, де ті чи інші браття, сестри, вони служать громаді, служать тими чи іншими великими справами. Но є велике служіння служити, послужити одній людині. Послужити одній людині від щирого серця, з усією силою, з усією мудрістю, з, з усім, що ти маєш в своєму житті, щоб ця думка, вона відкриває, що якщо ти і я, ми маємо цінність до однієї людини, якщо нам дорога одна людина, і ми біля неї трудимось, то ми ніколи не будемо, можемо собі навіть придумати, скільки більше це труд може привести для церкви Господньої.
Далі Лука говорить, що про все те, що Ісус від початку чинив та навчав. Чинив та навчав. Ми бачимо, велика дія Господа нашого Ісуса Христа є в тому, що Він чинив, тобто діяв, тобто поступав, тобто творив, а потім навчав. Тобто вся наука, яка є в Слові Господньому, вся наука, яка є Господа нашого Ісуса Христа, вона була підтверджена діями. Знову ця думка, так як Лука заніс ці слова, цю думку, цю послідовність до Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, воно важливо є, щоб ми пам'ятали. Якщо ми хочемо, щоб нашу науку, яка є, я вірю, жива, яка є євангельська, яка є на спасіння, яка є на добро, щоб нашу науку приймали наші діти, приймали ті, де ми трудимось, чи для служителів члени, чи кожен із нас, хто проводить науку Господню, чи науку навіть в житті до тих, до кого ми навчаємо, чи дітей, чи на роботі, чи де ми буваємо. Якщо ми хочемо, щоб наша наука, вона була жива, вона була сильна, ми повинні так само діяти. Також Лука написав і дав нам те відкриття, яке в другому місці також пишеться, що з'являвся та про Боже Царство сказав Ісус по муці своїй. Він з'являвся після смерті своїй то тут, то там, де Він бачив, що йому потрібно. Ми бачимо, що така є дія, така була і така є дія Господа нашого Ісус, нашого Ісуса Христа. І тому дуже важливо пам'ятати, що наш Господь Ісус Христос, Він з'являється, Він перебуває на всякому місці, де йому до вподоби, особливо там, де двоє чи троє збираються. І розуміння це, воно дає натхнення нам жити святим життям. Тому що якщо колись я був малий в моїх батьків, то завжди, як хотілося зробити щось недобре, щось на шкоду, щось собі на радість, якісь пустощі, то як тільки я згадав своїх батьків, або особливо маму, і знав, що мені за те перепаде добре, то мені відхочу, я вже не хотів творити той чи інший недобрий вчинок. Наскільки ми, коли пізнали Господа нашого Ісуса Христа, маємо те повне розуміння, що Ісус Христос, Він на всякому місці, на любому місці без попередження може появитися, тоді наше життя буде набагато святіше, наше життя буде набагато угодне Господу. І також, коли ми в нашому житті маємо ті чи інші переживання, скорботи, турботи, долини плачу, ми повинні розуміти, що Ісус Христос в Слові Своєму відкрито нам, Він з'являється там, Він підкріпляє нас і Він проведе кожного із нас тією дорогою, якою ми хочемо йти, якою Він нас веде. Ми будемо йти до молитви, де більше є тут думок, тому що велика чотирнадцять віршів, і, але перед тим, як Ісус Христос возносився, Він ще учням сказав: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Спочатку Він сказав їм, що ви йдіть в Єрусалим і перебувайте там, поки одержите хрещення Святим Духом. І учні, така людська натура, дивіться, що вони йому відповідають. А вони, зійшовши, питали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? Ми бачимо, що як тільки Ісус Христос сказав, що вам даде, подасться особлива сила, ви одержите хрещення, і вони зрозуміли, що це щось надзвичайно. І їхня натура, така людська натура, вона зразу для своєї прибилі, вона для того, щоб все це Боже, силу Господню використати для своєї слави, для своєї... В даному моменті вони мріяли про те, щоб відбудувати Ізраїлево царство. Ми бачимо, Ісус, Ісус Христос сказав, що це не ваша справа і це не для вас ця сила, щоб ви робили те, що ви хочете. Коли, то все в Божому плані, коли відбудувати Царство Небесне, коли зробити те чи інше земне в твоєму чи моєму житті, але в основному сила Господня, про яку ми будемо говорити в наступні декілька днів, згадувати лиття Святого Духа, вона дана для того, щоб виконувати діла Господні, щоб не показати свою силу, своє розуміння, не вживати це для слави людської. А сила Господня для того, щоб бути свідками, як сказав Ісус Христос, що ви будете свідками по всій землі. Мені здається, що в цей час, в цій країні, особливо в цей останній час, дуже легко бути свідками. Якщо ми жили колись більше тридцяти років, сорока років в, на Україні, в той час всі приблизно однаково одівалися, невіруючі, особливо в нас в селі, в малих містах. Події, вчинки були майже всі такі самі, а коли притісняли невіруючих, то майже всім старалися бути тайними, свідчили, то вони так тихонько, я так думаю. А тепер свідками дуже просто бути. Наприклад, там, де я працюю, в яких середовищах я перебуваю, як тільки я культурно вбираюся, як тільки в мене немає ніяких наколок, як тільки я гарно говорю, як тільки я скажу, яка в мене сім'я, і, і, і кожен раз питають, в неділю, ви знаєте, що американці люблять питати, які плани на неділю або де був. Я завжди кажу, сім'я і церква, сім'я і церква, вони вже так це привикли.
І вони, і, і дуже просто свідчити, просто бути християнином там, де ти є, і ти будеш свідком Господа нашого Ісуса Христа. І це свідчення, воно, е, я вже буду йти до кінця, молитися, но це таке просте свідчення, яке є дуже важливе, молодіж, нехай ніхто вас не научить, що не пізнає, не вселить то науку, що нема різниці, як, як ти, як ти виглядаєш, нема різниці, яка в тебе, як ти говориш, що ти слухаєш, і, і так далі, і тому подібне. Я розумію, що ви знаєте, про що ми говоримо, про що ми вчимо на місці цьому. Це є дуже велика різниця, тому що ти є свідком Господа нашого Ісуса Христа дуже простими такими, як я сказав, своїми зовнішніми і своїми устами. І Господь працює в тих людей, котрі не такі, в котрих розбиті сім'ї, котрих діти залишили, котрі залежні від тієї чи іншої ситуації. І ми бачимо, що все це сказано, написано в Дії святих апостолів біля Вознесіння. Тому дуже важливо, що якщо ви хочете бути свідками Господа нашого Ісуса Христа, щоб Дух Святий справді торкався тих людей, які навколо вас живуть святим, побожним християнським життям. Нехай чисті будуть уста, нехай те, що ви слухаєте, воно буде спокійне, не таке, що дуже возбудоражує, чи як сказати. І справді тоді Дух Святий буде говорити, тому що Дух Святий говорить до них, коли Він бачить. Якщо вони не бачать таких святих людей, якщо вони не бачать свідків Господа нашого Ісуса Христа, то як вони будуть, будуть стурбовані в своєму внутрішньому чоловіку? І тому нехай Господь допоможе кожному із нас зрозуміти, що Дух Святий дав, зійшов на нас, ми одержали хрещення Святого Духа, щоб бути свідками во всіх сферах нашого життя. Ми будемо йти до молитви. І ще одно, я хочу прочитати послідній вірш чотирнадцятий, який я вже читав. Вони всі однодушно були на невпинній молитві. Нехай допоможе Господь зрозуміти, що Ісус Лука написав, що після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа народ Господній, учні Господні, вони зрозуміли, що для того, щоб сила Господня зійшла в їхнє життя, в їхнє служіння, вони повинні однодушно бути в молитві. Браття і сестри, нехай Дух Святий кожного нас потурбує в нашому житті, і нехай ми перевіримо чесно, чи ми знаходимося, перевіримо своє серце, своє становлення, чи в нашому житті хоч декілька разів на місяць ми пробуваємо однодушно в молитві з нашими братями, з нашими сестрами, тому що це є сила, це є благодать, це є спасіння, це є Сила та Духа Святого, яка зійде на, на вас і на кожного із тих, хто молиться разом з братями і сестрами в домі молитви, чи на тому, чи на іншому місці, для того, щоб сила Святого Духа робила роботу в твоєму, моєму серці, щоб ми були ми свідками на наших роботах, в наших сім'ях, скрізь, де ми буваємо, початок є однодушна молитва. І тому нехай цей заклик, це слова Господа нашого Ісуса Христа, що Він сходив, вознісся на небеса, Він благословив, в другому місці написано, що Він зійшов на гору, Він підняв руку, почав благословляти народ і своїх учнів благословляти, і вознісся, дорогі браті і сестри. Якщо ми йдемо там, де Боже благословіння перебуває, там, де Ісус піднімає руки, то ми одержуємо Боже благословіння і ми пробуваємо однодушно в молитві. І Господь допоможе нам в нашому житті бути тими свідками, які приведуть всіх наших дітей, у кого, може, є ще непослушні, за яких ми, може, молимось. Вони зроблять свою роботу в серцях тих братів і сестер, які, може, рідко відвідують, зроблять свою роботу в тих серцях, які розчарувалися, тому що ми бачимо, що люди в даний час, скажу, християни, вони потребують набагато більше сили, чим ми маємо. І ми бачимо, що Слово Боже відкриває. Ісус Христос сказав: будьте однодушно в молитві, сила на вас зійде, і ви будете свідками. Нехай з, з цього розділу, що я прочитав про Вознесіння, ця думка, що однодушно бути в молитві, щоб бути свідками Господніми, нехай вона закарбується в наших серцях, і та віра в те, що справді, коли ми будемо однодушно разом в молитві, ми будемо живими свідками, сповнені Святого Духа для спасіння нашого, для спасіння тих, біля кого ми живемо і за кого ми молимось. Нехай допоможе нам в цьому Господь, будемо молитися. Амінь.